Суд Ірану засудив громадянина Сполучених Штатів до смертної кари за звинуваченнями у шпигунстві на користь Центрального розвідувального управління. Держдепартамент США вимагає його звільнення. Президент Ірану Махмуд Ахмадінеджад розпочав п'ятиденне турне країнами Латинської Америки. США назвали цю поїздку кроком відчаю країни, яка погрузла в міжнародних санкціях. У неділю у місті Тусон, штат Аризона, пройшла церемонія вшанування жертв стрілянини, яка рік тому забрала життя шести осіб. Внаслідок інциденту важке кульове поранення отримала жінка-конгресмен Габріел Гіффордс. Щонайменше 3 мільйона католиків взяли участь у щорічній релігійній процесії на Філіппінах. Хода відбулася за умов посиленої безпеки через раніше отриману інформацію про можливість терактів. У Нігерії жителі вийшли на загальнонаціональний страйк, протестуючи проти підвищення цін на пальне. Щонайменше 14 людей отримали ушкодження у сутичках з поліцією, в тому числі кульові поранення.